Сторінка сто сорок. Вільям Шекспір, тисяча п'ятсот шістдесят четвертий — тисяча шістсот шістнадцятий роки. Шекспір. І краю йому немає. Іоганн Гьоте. У Великій Британії двадцять третього квітня подвійне свято – День Святого Георгія, покровителя Англії, і день народження англійського драматурга Вільяма Шекспіра. Цього дня в самому серці Лондона на Трафальгарській площі панує урочиста атмосфера. Актори театру «Глобус» пропонують глядачам найкращі вистави, а все місто майорить червоно-білими прапорцями, символічні кольори святого Георгія. Вільям Шекспір народився в місті Стретфорді на Ейвоні. Його батько зробив стрімку кар'єру від ремісника до мера міста, а мати була із заможної фермерської родини. Із п'яти років Вільям навчався в початковій школі, потім його віддали до нової королівської школи, де діти опановували античну літературу та історію. Закінчивши навчання, Шекспір працював шкільним учителем. До університету не вступав, бо на той час батько мав великі борги і не міг забезпечити йому вищу освіту. У вісімнадцятирічному віці Вільям узяв шлюб з Енн Хетевей, яка народила йому трьох дітей. Згодом митець полишив свою родину в Стретфорді і вирушив до Лондона. На початку тисяча п'ятсот дев'яностих років став відомим у Лондоні як актор і драматург. Працював у театрі Річарда Бербеджа. Крім виконання ролей на сцені, писав п'єси для театру. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році розпочалося будівництво театру «Глобус», співзасновником якого став Шекспір. Його матеріальне становище поліпшилося, що дало змогу купити великий будинок у рідному його серцю Стретфорді. У Лондоні Шекспір не мав нічого, крім театру. За свою блискучу творчу кар'єру митець написав тридцять сім п'єс, дві поеми і сто п'ятдесят чотири сонети. Творчість письменника поділялась на три періоди. У перший період, тисяча п'ятсот дев'яностий — тисяча шестисотий рік, він написав комедії «Комедія помилок», «Два веронці», «Сон літньої ночі», «Багато галасу даремно», історичні драми хроніки «Річард третій», «Генрих четвертий», трагедію «Ромео і Джульєтта». У другий період, тисяча шістсот перший — тисяча шістсот восьмий, створив трагедії «Гамлет», «Отелло», «Король Лір», «Макбет», «Антоній Клеопатра». У третій період, тисяча шістсот дев'ятий — тисяча шістсот дванадцятий, Написав твори з елементами фантастики «Перикл», «Зимова казка», «Буря». Сонети. Вільям Шекспір писав сонети у тисяча п'ятсот дев'яносто другому — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому роках, але не для широкого загалу. Їх читали в колі друзів і знайомих. Книгу «Сонети» не видавали за життя письменника, вона вийшла друком у тисяча шістсот дев'ятому році. Дослідники донині сперечаються, кому ж присвячені сонети митця, хто були прототипами шекспирівських віршів. Присвяту Y H трактують по-різному. За однією версією, це той, на честь кого написані сонети, за іншою – особа, завдяки якій їх було надруковано. Серед можливих кандидатур на роль незнайомця називають графа Саутгемптона, графа Пемброка і навіть самого Шекспіра Вільям Камстерф. Отже, це ще одна загадка про митця. У сонетах три головні персонажі: ліричний герой, його друг і кохана поета. За темами сонети поділяють на групи. Перша – сонети присвячені другові з першого по сто двадцять шостий. Друга – сонети присвячені коханій, смаглявій леді сто двадцять сьомий — сто п'ятдесят другий. І третє – сонети, у яких оспівано радість і красу кохання сто п'ятдесят третій — сто п'ятдесят четвертий. Хто ж така смаглява леді? Ця головна героїня сонетів наділена рисами земної жінки. Вона лагідна і примхлива, надзвичайно красива і водночас реальна. Автор не ідеалізує кохану, а змальовує такою, якою вона є насправді, чеснотами й недоліками. Любов до смаглявої леді принесла розчарування ліричному героєві, оскільки вона віддала перевагу іншому юнакові, котрого ліричний герой вважав другом. У сонетах знаходимо відображення внутрішнього світу ренесансної людини, глибоке переживання почуття, кохання і відкриття, через нього краси буття, схильність до роздумів, осмислення духовного стану суспільства та пошуки сенсу існування.